Всем привет! С вами я, Рейвен, і сьогодні я покажу свої фігурки. Вот. От така от зграя, можна сказати. Ось. Ця сова. Така от сова. Я її робила сама на гуртку своїми руками в реалі. Моєї подружки така сама є, тільки коричнева чорна, здається. От такий от песик. Я не знаю, звідки він. Це як копілка була в реалі колись. І ще в мене одна копілка була, але я Віці на день народження подарила. Во, є моя улюблена фігурка. Такий котик. І ще є ось така ялинка і хлопчик, який знімає паличкою своєю подарунок. Правда, на ялинці багато чого так нема. То є хіба носок, найсмачніший у світі, дзвоник. І ще один носок, і все. О. Є два каблука мініатюрні. Я не пам'ятаю звідки, але здається, оцей мама з Польщі привезла, а цей тато з Польщі, чи де він там. Моя мама в Польщі була і в Росії. Ну, я не знаю, коротше, звідки вона в мене. Тут текст скляний, але не чути, що скло, бо то вже дуже давно, ну, дуже старий каблук. От від дідуся, от така хатинка, я в нього знайшла, він у мене вже помер. Ну, а ця хатинка дуже стара, їй, напевно, більше ніж десять років. Бачите, вже сірники аж чорні. Ну, на камеру чорні, для мене коричневі. Під хатинкою є от ем, сокол, не можу таки прочитати. Сів Гише. Я не розумію такий почерк. Сів Гише, та як? двадцять три нуль сім п'ятнадцять чи що. Коротше, забули. От є от такий ангел. Коли мені було шість чи сім років, мені його подарили. Такий от ангел. І от така от, от фея. Їй теж, здається, на сім-шість років подарили. Крила жовті. От така от милая фея. <laughs> Дальше. Дві ракушки. Оця от справжня, коли мама моя була на морі, от вона справжня.
І ще коли я приложу до вуха, то чуть-чуть чути океан, бо то дуже, ну, ні, не чути. Дуже-дуже стара. От ви не зважайте, бо я була мала і малювала. А ось це, то просто її купила е, мій брат старший. Е, називається Стас чи там Андрій. Я не пам'ятаю, якийсь з братів. Подарували двоюрідні мамі на її день народження отаку от ракушку Ірина. Моя мама Ірина. Ну, от кого класна. Я ту ракушку найбільше люблю. От на моє день народження мені подарували ось. Е, ні, не на день народження, а на Святого Миколая там того року. Ні, не п'ятнадцятого, а чотирнадцятого. Вот, тут от такі от скарби, типа. Для мене та. І отут знизу. Колись я тебе закрию. Було отакі о, але то, напевно, був суперклей, і воно відвалилось. Зараз я тебе закрию. Ні, воно не слухняне. Воно не закривається. Ліна. От ото, що я показала. Ем... Секунду. От є отакий ваш вазонок. Я його пам'ятаю з дитинства. Хоча я і зараз дитина, але я все одно пам'ятаю. Дитинство — це найкращий час. Ну, такі во. Він був колись дуже брудним. От тут от теж тріщина. От теж дуже-дуже старе. От такий от світильник. Тут во сердечко, а от тут во метелик. Оце ера я попробую включити, якщо мене током не вдарить. Опля. Той світильник ми дуже давно включали. Ти включишся? Ну блін, <laughs> воно не залізає в ту розетку. Секунду. Ну не залізає. Треба, щоб ось ті круги були більші, бо тут серце мішає. Але в загальному воно різнокольорове. Коли включати на ніч. Колись так включали, коли я була мала. От там. Ой, ти важесна кошка. О. Це мені моя подружка Віка подарила на той день народження, що було двадцять третього липня п'ятнадцятого року. Такого котика, копілку. Такі вуса. От воно просто на горі було, а я отак от зробила.
На вушко я от во від е, на свято Миколая. То моя хресна мені так подарила. А то від подружки Віки. От це ось, ні, тут нема такого. От, е, от сюди кидати копійки, а я не кидаю, бо якщо там буде дуже багато, а щось на щось треба буде, ну, тоді доведеться розбивати. Але я не буду розбивати. Дуже така файна копілка. Така прекрасна. Комусь. Ау, ау. Опа. Воно, до речі, важить трохи. А ще я дещо хотіла показати, але воно дуже високо. Від камеру настільки можу приближу. От. Оце ви, напевно, всі знаєте, що це. Це, як вам сказати, у мене коли була нога зламана. Ота, ліва. Не питайте, яким чудом. І якраз туди треба, тоді треба було ходити до школи. Але якщо в мене нога була місяць зламана, то мені не було що робити. Миколай мені подарував отакі. Такого попугая. Я перше не поняла, що то робити. Ну і, коротше, від Миколая чотирнадцятого року я лишила, а в п'ятнадцятому робила в березні. Ні, квітні, березні. Ну, от десь квітень, березень, так от. І ще ем, покажу свої любимі іграшки. Це від Дана, мій любимий песик. Я його просто обожаю. Я знаю, я вже не мала дитини, але той песик від цього мого дитинства. Такий от. Його ж футболка така є синя з теж лапками, але вона там стоїть, а мені лінь витягати. Розумієте, мені ще зараз уроки треба робити. Математику зробила, ще мову. Ось тільки надоїдає ті уроки. Ну, от така от мишка, вона вже дуже давно. Можете навіть замітити, що тут чам-чам-чам-чам. Вона відривається. Треба підшити. І секунду. І ще є Миколай. От такий от самий простий Миколай. Тут я йому таке <laughs> зашила, навіть не знаю що. Мені не було що робити. Тут два етикетка. Щось там пише. Щось. Йде туди. Татова улюблена іграшка, коли я була мала. Він любив зі мною бавитися цією іграшкою. А я змійка чи гусениця. Ми завжди так бавилися. То типа такі ножки. П'ять ніг таки було. Опля! Ну, про того песка я вам говорила. А знаєте, в чому прикол? От Ай, секунду. От є от такий от светр. Так, светр. Ну, накидка на светр. Я е, то отримала від дитинства, е, ніхто мені не шив. Просто була така лялька, розумієте? І мені якраз було, а ну я примірю чи зараз якраз. Коли я була бачити, це було не так боляче. Не отут болить так. То вже мале. Зараз. І тяжко знімати, я вже п'ять хвилин з цим воджу. Ну, знімлю поза, хоча, може, зараз. Я ледве зняла тільки що. І відео, на жаль, підходить до кінця. Е, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, кличте своїх друзів, щоб теж підписувалися. І. І що? І підписуйтесь на канал. Всім пока!